Ось. Жильоточка наша фірмена, да, дядя Юра?
А ну що там?
Фермер UA.
О,
А должно бути фермер Юра.
<laughs> Нормально, нормально, давай.
Все, бросай, я держу.
Влізеш, та влізе. Воно десь мішок якраз і влазить. Став! Коротше, друзі, отак ми і працюємо. Потихеньку шуруємо. Автопілотик працює.
Каже, кто еще не ебал невесту? Я! Ты кто такой? Жених! Успеешь! Нахуй.
Цю трубу, тепер друге діло. У нас поломочка, колесо привода. В общем-то, що, друзі, перервало вал оцей на ступиці. Подивіться на ціну. 4300 вал і оця штука ще 1000. Доброго дня всім, друзі, колеги. Сьогодні у нас 8 квітня. Їдемо ми в село, будемо пробувати сіяти кукурузку. По соняшнику відсіяли всі маленькі кусочки, щоб уже до них не повертатися. Зараз поміняємо диски на сівалки, переставимо зірочки, виставимо норму висіву і будемо пробувати сіяти кукурузку. Сьогодні в нас на черзі гібрид від компанії Pioneer P8834. Це ФАО 290. Перший раз ми її будемо сіяти. По відгуках досить таки потужний гібрид, аквамаксовський, інтенсивний. Будемо його сіяти з добривами десь 80-100 кг карбаміду, в залежності скільки в нас сівалочка зможе висипати. Будемо давати в сівалку. Так що, друзі, не перемикайтеся, підтримайте канал лайком, підпискою. Буду вам дуже вдячний. Я думаю, що відео вийде цікавим. Так що всім приємного перегляду. Ось. Жильоточка наша фірмена, да, дядя Юра?
А ну що там?
Фермер UA.
О,
А должно бути фермер Юра.
<laughs> Отак. Тільки так.
Де тісак?
Сейчас я дам, мене должен в машині бути.
Ні, я забрав.
Есть.
Ось де тісак.
Диви.
Тоже де.
Тільки, Тікайте,
Піонеровський, блядь.
Мощана.
Тільки.
Тікайте від нього, вдали це, воно ножик, тікайте нахуй, все, пиздало.
Рве, як тузик грелку, блядь.
Напополам.
Що там, Саня, покажи людям. Семена, диви які.
Та моща.
Красиві, диви. Крупно.
Це так куржа, як жариш, стріляє.
А ну, влізе банка чи ні?
А я взяв, Юр.
Такі мішочки, да, набиті?
А ну придержи, щоб не розсипалось.
Давай. Пошов. До повного, нахуй.
До повного, да.
Нормально, нормально, давай.
Все, бросай, я держу.
Влізеш, та влізе.
Лізе.
Воно десь мішок якраз і влазив, да? Трошки більше.
Це на 2 гектара, да?
Та ні, на гектар.
А, ну це ж семечки.
Це да.
Все.
Ну то по мішку
Ще додати треба буде.
Ну, давай зразу по мішку.
Да, до повного. Зразу по мішку.
Да, потім один розріземо, як мене.
Да.
Блядь.
Це поки відставляй, ліде. Трошки поломочка у нас. Зараз устраним, да?
Да легко. Легко. Главный энергетик, блядь, Советского Союза, блядь. <laughs> И военно-молдавского флоту, нахуй. <laughs> Вот так, нахуй.
На молдавську свадьбу хочеш попасти?
Да, конечно, блядь. Давно уже не был, блядь. Там свадьба, ёб твою мать. Люби пожелания, нахуй.
Хочу, каже, щоб это сделала именно невеста.
Да, Невеста. Каже, кто еще не ебал невесту? Я! Ты кто такой? Жених! Успеешь, нахуй.
Мгм.
Это такая свадьба, нахуй, в Малиновке, ебаный, нахуй. Сейчас будет тільки пц, нахуй, ебаный. Воздушно все включається, нахуй.
Да.
Строго, нахуй. Потому що иначе нема жизни, блядь. Тільки так, нахуй.
Так, приїхали підзаправити до повного техніку, щоб не переживати вже за солярочку.
Вперед.
Пуск.
До повного.
<laughs> І а ну скільки там засіче, скільки літрів?
Зараз глянемо, скільки ми спалили. Так. Ага, у нас 500 літрів. А ну, плюхкай.
До повного нахуй!
Так, в МТЗон 80 літрів лізло. Десь виходить 6 літрів на гектар.
Підожди, підожди! Подожди.
Жду. Що ти включиш, типа? А, виключиш кондьор? А що це, музику чи що?
Та виключи її нахуй. Та вона тут, блядь, виключається. Щоб чути було хрокало.
А. Давай.
Пошов!
Скільки сюди. Зараз 156-м знімемо оці куби і затарюємо добрива. Візьмемо сюди от дара карбамід наш, якраз тут начатий бег. Це повний тут тона, тут десь кілограм 800. Засипемо повну сівалку і засічемо, наскільки нам його вистачить. Склад низький, звісно, цим драконом не дуже удобно. Ну, дядь Юра справляється, він у нас віртуозний тракторист.
МТЗон поторохтів культивувати, а ми їдемо сіяти. Став! Щас, ну все, дядь Юра їде 156-м, а ми їдемо ютиком. Зачиняємо. Зачиняємо. Замоторюємо. Включаємо наш автопілот, щоб він понаходив спутники. Піднімаємо сівалочку нашу і потулили.
The quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the fall. So I built my towers tall, wandering through these empty halls. Break the cycle now. Walls are coming down. I gotta make it out. Yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. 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 I gotta save me from myself. This emptiness, it hurts like hell. My good intentions let me down. I keep getting My way, my stubborn pride will dig my grave, leave it behind with every step I take. Yeah. Cycle now, walls are coming down. I gotta make it out. Yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. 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 I just wanna feel alive.
Ось і наша пшеничка ДСВ Артист. Такий вона має стан, друзі, зараз. Досить непогано виглядає. Уже скоро будемо заїжджати працювати фунгіцидом і від бур'янів гербіцидом. Ну, а так отакий має вигляд. Уже десь, друзі, сантиметрів під 40 висота. Такий стан. Так. А ми будемо зараз чіпляти бег і засипати нашу сівалочку. Так, зарядили наш бег, взяли ось отаку штуку, щоб удобно в банки було засипати. Зараз дядя Юра, щоб на пшеничку, не дай Бог, не заїхав. Ось це поле будемо сіяти, друзі. Тут вже проведена культивація передпосівна, не глибока. Отаке поле тут 10 гектар. Чик. Стоп. Стоп. Так, беремо таку штучку. Та, блядь, остановись там. Отаку штучку. Відкриваємо наш цей. І отаким образом засипаємо. Зараз він трохи підніме вище, буде швидше. Цю трубу, тепер друге діло. Карбамідик такий хороший.
Красивий. Така температура ґрунту на глибині загортання. Скільки у нас? Часов 10 дня, да?
Да.
В обід ще буде більше. 13,8 градусів. Нахуй.
І це вся реклама не.
У нас поломочка. Колесо привода. Получається, оце одне колесо йде на привод на добрива, а це колесо у нас на привод на висівний. Ну, тобто на зерно. Це порядок. Там хана подшипникам. Зараз будемо знімати, дивитися, що там за подшипники. Фух, треба буде поміняти. Трошки ми посіяли, мабуть, 1,5 гектара засіяли. Хорошо, що побачили, що нічого не поодривало. Зараз знімемо, подивимося. В общем-то, що, друзі, перервало вал оцей на ступиці. Получається, а тут його так одірвало, слава Богу. Була в Полтаві запчастина, поїхали, купили, подивіться на ціну. 4300 вал і оця штука ще 1000. Коротше, грубо говоря, 5,5 тисяч. Кусок железяки. А люди хочуть, щоб ми їм сіяли по 300 гривень, да?
<laughs> Не буде діла. А де железяка?
На, тобі документ.
<laughs> Все, їбашим.
Вибив?
Да, одну вибив, А другу ні.
Одну?
Ось. Цю, що натерли.
Отак, по-живому, блядь.
Да.
Ну ти її не виб'єш.
Виб'єш, Виб'єш.
Виб'єш.
Хай, так.
Ну вона нам не нужна зараз.
Ні, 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 ні. Ось у нас є Збори.
Давай, бо время, блядь, деньги на. Це мені скільки треба по 300 гривень їм, блядь, посіяти, щоб відбити оці дві Железяки.
Куди?
Понімаєш чи ні? Всі ж повинні розуміти, зараз, блядь, болтик стоїть, блядь, 30 гривень, блядь.
Правильно. Правильно.
Та ми вже ж там на місці соберемо його.
Та ні, Конечно.
Ні, ти тут хочеш. Давай тут.
Надо, щоб все совпало це. Ну, ці шпендики не нужні. Їх і не було тут.
Точно?
Точно.
Ну роби, як знаєш.
Ну так.
І що далі?
Так, ну. Що? Буде як юмази рвати землю, що, блядь? Надо щось сюди наставити, блядь.
Щоб що зробити?
Щоб пиздить. Це слабенно.
Давай по пальцях. Ну.
Та ні, по пальцях не буду ділати, щоб не розклепати хуйню.
По ребрам.
Я тут пиздив.
Пішов я кофе, да, поставлю, що?
Я вже включив, воно вже я тільки що пив.
А.
Так.
Фух, слава Богу, поломку устранили, поміняли ступицю. Продовжуємо сіяти. Дай Бог, може, все-таки сьогодні закончимо це. Коротше, друзі, отак ми і працюємо. Потихеньку шуруємо. Автопілотик працює. Погодка шепче. Пилюга стоїть страшна. Влаги вже практично немає. Температура на дворі плюс 24 градуса. Ходимо ми зі швидкістю десь в районі 11 кілометрів. Тут пише 11, тут пише 10,5. Нормально. Не видно нічого, пилюга страшна. Ну, робить, звісно, задоволення. Кондьорчик дує. Хорошо, не жарко. Що ми вже? 3,7 гектара засіяли. Зараз ми його бистренько жахнемо, цей кусочок. Дядя Юра, молодий агроном, провіряє густоту. Так, досипаємо добрива, щоб уже дядю Юру відпустити. О. Сейчас. Неудобно з цієї сторони. Оп. О, якраз закончилось. Отака красота, друзі, получається. Рівненько, гарненько. Я думаю, молотить буде теж досить зручно. Всі баночки у нас сіють, все в порядку.
Дивіться, яка пилюга, друзі, стоїть. Після проходу, блін. Жесть. Весь трактор страшне в пилюки. Сівалка теж страшне в пилюки. І що його робить? Сіять чи не сіять, ждать чи не ждать? Я вам скажу, друзі, влагу видуло конкретно. Считай, що на 5-сантиметровому шарі влаги вже немає. Дощі в нас, не знаю, як вас, у нас Полтавщина дощі не стоять в ближайші півтора тижня. Не знаю, як воно там далі буде. Ну, поки будемо сіяти. Так, друзі, ну досіяли, слава Богу, це поле. Трошки в нас опять поломка. Щось не піднімає навіска. Там у нас є, була вже така проблема. Вискакує там штопорне кольцо на насосі. Завтра устраним цю проблему. Досіяли ці 10 гектар. В принципі, я думаю, должно бути більш-менш нормально. Так що завтра переїжджаємо на друге поле, там у нас буде КВС 2370. Сьогодні хлопці скультивірували там більшу половину, осталося там, мабуть, гектарів 5, 23 гектара поля. Завтра постараємося його зробити. Якщо не буде форс-мажорів, таких як сьогодні, то я думаю, ми його з легкістю зможемо завтра закрити. Ну, не будемо загадувати наперед, друзі. Так що дякую всім за перегляд. Дякую всім, хто підписується, коментує, ставить лайки. І до нових зустрічей.